Сонце, тут завжди радість, дива чарівні трапляються.
Ми любимо бібліотеку!
І всім тут добре, і всі ми разом, і мрії наші збуваються. Бібліотеко, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю. Чуєш, бібліотеко, I love you, I love you.
Я тут читаю, а я малюю, як суперзірка співаю я. Тут кожен знає, його чекають нові вершини і відкриття. Бібліотеко, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю. Чуєш, бібліотеко, I love you, I love you.